Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги запальничку з ліхтариком. Це потужний універсальний інструмент, який поєднує в собі яскравий світлодіодний ліхтарик та запальничку. Завдяки компактному дизайну ідеально підходить для використання у будь-яких умовах, будь то кемпінг, риболовля або просто для домашнього використання. Запальничка має перезаряджувальний Type-C порт, що забезпечує зручність та екологічність. Вона стане відмінним подарунком для чоловіків, які цінують функціональні та стильні аксесуари.